Вітаю вас, мої любі малята! А чи знаєте ви, який найшвидший вид транспорту? Так, це повітряний. Першим повітряним транспортом була повітряна куля і її пасажири качка, півень та вівця. А потім вже наважились подорожувати в повітрі і люди. Повітряна куля може літати в небі завдяки тому, що вона наповнена газом, який легший за повітря. Коли газ усередині кулі стає теплішим, він починає підійматися вгору. І куля з усіма, хто знаходиться усередині, починає повільно підійматися у повітря. Пілот повітряної кулі може контролювати напрямок польоту. Літак – це великий літаючий апарат, здатний літати в небі завдяки потужним двигунам. Вони можуть долати великі відстані, навіть через океани, та перевозять людей та вантажі. Літаки використовують під час пожежогасіння, пошукових операціях. Вертоліт – це спеціальний літальний апарат, який вертикально злітає і сідає. Піднімається в небо він завдяки одному або декільком несучих гвинтів з двигуном. Спочатку вертоліт називався гелікоптер. Це слово було взято з французької мови, яке означало спіраль, гвинт. Вертоліт може зависати у повітрі, тому він незамінний при порятунку людей в горах чи на воді. Космічний корабель – найшвидший вид транспорту. Він призначений для виконання польотів людей в космічному просторі і, зокрема, доставки людей в космос і безпечному їх поверненню на Землю. Малята, пропоную з повітряного пластиліну виліпити космічну ракету. Корпус ракети нагадує форму моркви. Крила – оранжеві трикутники.
Нос ракети виділимо смужечкою. Дві білі кульки – це ілюмінатори. Довгий червоний джгутик складаємо декілька разів. Це вогонь. Ракета готова до космічних подорожей.